Всім привіт! І сьогодні ми знову приїхали на Чарівні озера, Майдан. Вже приїхали в, з тим, щоб піти в баню. Яся з Олегом побіжали, зараз будуть знову кататися на тих кругах. А баньку ми замовили на третю годину. Сьогодні ми підготувалися трошки краще, ніж минулого разу. У нас два кулька продуктів. Зараз ми собі таку легку закуску зробили.
Досі. О, дивись.
Погода, о, красота. То Свята сама робить.
Тут його, бачиш, відкритий той порозливався, баклажани.
Ну, на другий рік знову будемо робити. Ми того року пропустили, бо багато було ще з минулого року. Огурчики. Чи ти того року крутила огірки?
Ні, ні, ні одної банки.
Та, то що... А, то, то що ми ще минулого року разом крутили?
Так, то все домашні. Бачу, бо різні є, більше, менше.
Бо того року ми не крутили. Ну, ми...
Я того року тільки пару баночок своїх помідорів закрутила, і все.
Без цибулі давав, бо зелену нарізав, ну посипемо потім, коли вже там зробимо. А поки що так.
Слухай, може, бо я то робила, бо то вже мене підписчики вже просто... <laughs> Так же пишуть, що ти тут бідний муж.
Зато любящий.
То точно.
О, Олег пішов вже.
Так?
Янка вже з Олежиком катаються, а ми тут собі забавляємося. У нас такий столик. Я вже його показувала раз на тому, коли ми на рибалку їздили. У нас багажник робиться в стіл, так що це дуже удобно в таких ситуаціях. Наша Світочка, звісно, господиня, вона попіклувалася про нас і зробила кожному в фользі отакі бульбу з домашнім шпондером. Та? То ти сама його зробила.
Та, та то кусок домашнього що порізала. Все.
Так, у нас там ціла сумка з харчами. Це ми, типу, так якби хочемо з собою в баню, але зараз, поки діти катаються.
Треба, треба настрій припідняти.
Так, класно, як от вона виглядає, вона дуже смачна на смак. Якщо вже по другій порції беруть наші хлопи.
О.
Файно, Юрчик?
А, що ти?
Курортний комплекс.
Чарівні озера, село Майдан.
Так, ну, в общем, ми приїхали, тут у нас буде банька. Зараз Юрчик пішов домовлятися. Ми вчора по телефону домовилися і зараз вже будемо. А баня десь трошки далі, так?
Дальше.
Я вам потім покажу. Ми поїдемо.
When you needed an hour just to push it aside. Any word that I said could have made you forget I'd have given you the more. And it was all in your head, but it was all in your head. And we're burning all the bridges, burning all the bridges now. And we're burning all the bridges.
Красота. Ось там, то цей будиночок, з якого йде дим, оце є баня.
Якщо є вироби, будемо чи ні.
Ми там будемо сьогодні паритися.
Я сам вироблю.
Дуже гарна природа тут, а мені подобається.
Але беремо з собою той.
Так що будемо.
Мама, покажи мене, як я співаю.
Там є дирка в ополонку, подивіться.
Є.
Там є дирка в ополонку.
Я не бачу, звідки. Де ти там бачиш дирку в полонку?
Є. Подивіться, там зразу з того стрибає.
Ліпше погано їхати, чим добре йти.
То точно? <laughs> Нагрузили її пакунками. Тримай добре той, кульочки.
Не бійся. Тебе...
Ось, це, дивіться, яка краса. Ого, Олег, ти хочеш туди пірнати сьогодні? Не знаю, не знаю. Так, прийшли ми і зараз будемо заходити всередину.
Ой, як тут файно.
Так, я, напевно, окуляри зніму.
Будь в окулярах, тобі теж дуже гарно.
О.
Заходити.
Так?
Так.
Так, я там ще не була. Йду і...
Цигани.
<laughs> Там ми йдемо на три години, а у нас мішків, тлумаків. О, топочка з дровами.
Ой, як файно.
Красота. О, а там що в нас?
Там банька.
О, дивіться, тут прекрасно.
Дивись камін.
Диван, камін, телевізор. Там баня, так?
Так.
Так, це придбан, придбанник. Е, дзеркало. Так що у нас тут три години. Ми тут до шостої будемо.
А до якої години ми тут?
До шостої.
До шостої.
Ідеально. А чому до шостої?
Так, тут ми собі накладаємо забаву.
Може, давай до сьомої? Чи там вже когось є?
В общем, цікаво, люди.
Зака- Заказано, Яна.
Цікаво. Так, що в нас є? Тарілки, вилки, ложки. То, до речі, ми все з собою брали.
Розкладайте все.
Тут того нема, так? Да?
Ні, ні, тут того нема, тут вдома.
А може є десь? Ти покажеш, що у нас тут на столі.
Що ти приготувала?
То Світик, ну де що є, де що Світик. Тут вафельний тортик, той, що ми приготували вдома.
Так, то ми накриваємо, бо що потім може десь запхаємо, правда?
Дивися, м'ясо, бульба. Тут десерт. Який саме смачний торт?
Угу.
Правильно. Вафельний. Ай на ней, ай на ней. <laughs> Халатику своєму чековому. Класно, Юрка, тепло?
Ось.
Дуже тепло.
Жарко навіть. Беріть, беріть і роздягайтеся.
Так, але в тебе
Я вам скажу,
Як таке наш?
то вон смітничок, Юрчику, да.
саме баня, вона не є така
А де вона є?
О, там смітник, а то буде наш
новітня, правда, Юрка?
Мам, ти зніми того зубра, який заді тебе.
той. Юрчику, ще отого, будь ласка.
Він такий великий, от просто подивіться, моя ладошка от на носі.
Можно приступать, если у вас есть друг.
То вся голова.
Юрка, сюди, тут правда.
Я смітник ставлю на той.
Ну, мені,
Ой, ви себе
Таке там жирне, капець.
мені шкода тварину, звісно. Ну, я не буду говорити нічого, тому що ношу сама норкові шуби. Що я хотіла сказати? Дуже тут гарно, тут симпатично все. Але ну, для тих, хто такий от дуже фіндіперцевий і придирається до чистоти і порядку, ну, от, да, ну, сходи. Якщо, ну, як кажуть, люди поділяються на дві категорії. Є люди бджоли, які бачать сонце і квіти, а є люди мухи, які бачать, яке бруд і гімно. Так що, <laughs> ну, ви самі маєте обирати. Нам підходить, у нас така е, компанія прикольна. Так що нам, ну, у мене, якщо я хочу чистоту, я собі прибираю вдома і йду додому. Але так от, якщо маєш шльопки, свій халатик, рушничок, то досить навіть непогано. Якби не прям сандепія, не є така сандепія, от, ну, така от сандеповська. Вже ліпші умови, але от там, де дерево, мені все подобається. Там, де плиточка, я би поміняла, звичайно, ну, але досить непогано. Ми прийшли в баню, а не купатися в басейні. Отут дуже гарно. Тут мені подобається, є навіть фен.
Го сюди!
Фен є.
Го сюди!
А тут ми, та, показую, тут є навіть простенькі полотенчики, якщо хтось не взяв шапочку.
Come on.
Красота! Дивіться, як тут прикольно.
Вау.
Дуже класно. О, я роздягнута. Тебе сфоткати. Я трошки познімаю.
Так, ні, сфо- сфоткай мене.
І зараз сфоткаю. Все, зараз буде фоткати.
Я йду з вами на двір.
Я волосечко зробила тим оливковою олією, щоб воно впитувало всі мікро і макроелементи, вітаміни.
Ми йдемо на вулицю. Куди ви всі походили? А зніми мене тепер.
Там Юрчик. Йдемо зараз на вулицю трошечки, щоб...
Хочеться поцілувати, буду
Вдихнути повітрячком.
Так.
зарплати.
Вдихнути повітря, йдемо знову. Змерзли.
Йдемо на вулицю.
Коли дівчина просто не
Дуже класно, я вам скажу.
Так, ви йдіть, ви йдіть, а я сама розумію.
Такі емоції шикарні. Ми йдемо на вулицю, ви йдете? Юрчик, візьми нам пиво холодного.
Там вже відкрито, ну піддерніть, ну я вже тільки що для Тараса відкривав.
А, добре.
Півгодини може, два.
Ух, боже, яка краса.
Куди? Ой, слухай, як тепло.
Дуже. Вообще, правда?
Тепло, слухайте, на дворі ребят тепло.
Бабушка. Як червоний, як рак, але дуже класно.
Зимою і тепло. О!
Прикольно?
Обалдеть.
Правда?
Тепло.
Давай!
Ну я бусик.
Во всій красі.
Чекай, чекай, грубо, то тако може має бути.
Так.
Та-та-та.
А я теж тапки лежать, тут тапки лежать.
Баклажанчик.
Вот наше сімейство. Хриськи бракує, то що шкода, що Хриська з нами не приїхала.
Так, синок, іди одінься.
І буде богиня.
Так, народ, тут не треба перебурчати, давайте назад.
Яська? Боже, так файно мені зараз.
Мене мені
Ну, так, слухай, свіжо.
Ребята, назад, назад, назад.
На, Юрік.
Давай.
Почекай.
Уху! А, боже, не немає на хліб. Як любительниця животних, побачила такі тюнька, вона, походу, вагітна.
Кітюня.
Кс-кс-кс-кс. На, я тобі м'яско принесла. На. Кс-кс-кс-кс-кс.
Ну, кітюня.
Зараз вона з'їсть.
Ну, їстеньки хоче.
Та, о, чік. Дивіться, в неї там норка класна.
М.
Тут живе кіцюня, я побачила. Тут для неї ще є порція. Іду, іду.
Та до сраки та йдеш.
А що ти в ополонку стрибав чи що? А, ти снігом?
Давай.
А, класно. Світик, ти не хочеш снігом обтертися?
Ні, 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 мені так добре.
Дати тобі снігу?
Ні.
Чуть-чуть. На, я тебе не буду.
Хіба чуть-чуть.
Я тебе не буду, на себе сама. Візьми свято той.
Мені так добре.
На.
Тримай.
Давай, Томчик. А!
Грудь сполосні.
Чекай, буду. Я йшла кота годувати, а не снігом обгортатися. Ну все, йде в баню грітися. Як виглядає.
Так, дайте мені ще снігу трошки, я собі візьму на, на капелюх.
А,
Курва, брудний.
все, з мене хватить.
По спині давай я тобі, Тарасику, натру. Не хочеш?